В цьому відео ми вам покажемо швидкий, але дуже актуальний дизайн анімалістичного принту за допомогою стемпінгу. Нам знадобляться база, чорний колір гель-лаку, молочна база або топ, палетка стемпінгу з анімалістичними принтами, лак для стемпінгу, зручний прозорий штамп та топ. Для початку на підготовлену нігтьову пластину наносимо базу в звичайній для нас техніці і просушуємо тридцять секунд. Наступним кроком є нанесення кольору в один шар. Для цього дизайну ми використовуємо чорний колір, який є дуже пігментованим, тому просушуємо його в лампі одну хвилину. Для створення ефекту димки використовуємо будь-який напівпрозорий молочний матеріал, або базу, або топ. Ми взяли молочну базу, нанесли її легким тоненьким шаром та просушили в лампі тридцять секунд. Фарбу для стемпінгу обираємо будь-якої торгової марки, але звертайте увагу на щільність та пігментованість фарби для досягнення кращого ефекту від стемпінгу. Штамп для стемпінгу ми радимо обрати широкий та прозорий, щоб бачити, як саме ми наносимо малюнок на нігтьову пластину. Перед початком роботи з пластиною необхідно малюнок бажаний обезжирити. Наносимо обраний колір фарби для стемпінгу орієнтовно на половину пластини і шкребком розповсюджуємо по всьому малюнку. Після того переносимо малюнок на штамп, перекочуючи штамп з одного кінця малюнку до іншого, при цьому натискаючи на нього. Маючи прозорий та широкий штамп, ми можемо контролювати розположення малюнку на штампі для того, щоб зручніше було перенести малюнок на нігтьову пластину. Дуже зручно підчищати непотрібні фрагменти перед відбиттям на пластині звичайним клейким валиком. Останній етап – це перенесення малюнку зі штампа на нігтьову пластину. Як бачите, прозорий та широкий штамп дає нам змогу перебити малюнок чітко, як нам потрібно. Закріплюємо це все бажаним топом. Ми в даному випадку використовували всі матеріали від торгової марки Oxy. І дизайн готовий. Ми зробили два однакових дизайни з стемпінгом, але під різними топами, щоб показати вам, наскільки різними можуть бути однакові дизайни під звичайним топом та під матовим велюровим топом. Хочемо звернути вашу увагу, що при перенесенні малюнку на нігтьову пластину потрібно робити це за один раз, надавлюючи на штамп, тобто наче вдавлюючи штамп в нігтьову пластину. Якщо малюнок не перебився як, так, як вам потрібно, тоді зачищаємо нігтьову пластину та пластину з малюнком обезжирювачем і повторюємо процедуру. Всі рухи мають бути точними та чіткими, бо фарба для стемпінгу сохне на повітрі. Якщо затримаєтеся з перенесенням малюнку, то фарба може встигнути підсохнути і малюнок чітко перенести не вийде. Бажаємо всім гарних стемпінгів!